Без паніки, трагічне зникнення та незаконний паркан. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій вівторка, шостого червня. Без паніки. Російські окупанти в ніч на шосте червня здійснили теракт та підірвали Каховську ГЕС. Відновленню вона не підлягає. Через загрозу підтоплення низку сіл Херсонської області евакуюють, а експерти попереджають про важкі екологічні наслідки. Міський голова Дніпра Борис Філатов також прокоментував дану ситуацію.
Шановні містяни, інформую вас офіційно, що підрив на Каховському водосховищі не має впливу на водопостачання міста Дніпро. Прошу заспокоїтись та припинити паніку.
Редакція Дніпра оперативного просить дніпрян довіряти тільки офіційним джерелам інформації та слідкувати за повідомленнями міськради. Незаконний паркан. Минулого тижня жителі Перемоги виявили на косі незрозумілий паркан. Люди знайшли та зустрілися із забудівником, який не показав їм жодних документів. Тому добиватися правди вирішили шляхом мітингу. Будівництво зацікавило і міську владу. За словами начальника інспекції з благоустрою Дніпровської міської ради Руслана Мороза, місцеві підприємці вирішили загородити ділянку землі, щоб встановити там якийсь заклад для літнього відпочинку. Незаконний паркан був швидко прибраний.
Як завжди це буває, активісти, на жаль, помилились. Міська влада у, ще у п'ятницю виїхала сюди, побачила, що дійсно з'явився паркан. А першим ділом ми наклеїли такі приписи. Тут є будівля. Ця будівля досить таки стара, їй вже багато років. Тут навколо цієї будівлі був колись землевідвід, оренда землі. Зараз вона вже скінчилася. На будівлю право власності є, але на землю навколо неї нема жодних документів на право власності.
Юристи міськради також висловилися щодо цієї ситуації та прокоментували це неоднозначне питання.
Відповідно до наявних у нас даних, відповідно до відомості Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, власником цієї будівлі є Ісмаїлов Сархош Мазахір Огли. Відповідно, зазначена особа не зверталась до управління Державного архітектурно-будівельного контролю з метою отримання будь-яких документів, що дають право на виконання будівельних робіт. Тобто фактично зазначені роботи виконуються без отримання будь-яких дозвільних документів.
Побудована на комунальній земельній ділянці. Комунальна земельна ділянка не передана на даний час на праві користування або праві власності жодній юридичній фізичній особі. Крім того, дана будівля, вона нібито введена в експлуатацію, проте декларація не видавалася, не зареєстрована, тобто є така, яка не існуюча.
Трагічне зникнення. У селищі Межова Синельниковського району десятирічний хлопчик відпочивав у парку та не повернувся додому. По прибуттю до місця події співробітники Де Ес Ен Ес у присутності представників поліції оглянули підземний резервуар з водою, у який, ймовірно, міг потрапити хлопчик. За допомогою мотопомпи надзвичайники відкачали частково воду з п'ятиметрового резервуару та виявили тіло дитини. Застосувавши мотузку та штурмову драбину, тіло хлопчика було піднято на поверхню та передано співробітникам поліції. Наркотиків на півмільйона. У Кривому Розі правоохоронці затримали наркозбувача. Чоловік двадцяти шести років отримував посилки із психотропними речовинами через службу доставки. Оперативники отримали інформацію, що до одного з відділень прямує посилка з психотропними речовинами. При огляді у двох посилках було виявлено сто згортків та пластикові банки з особливо небезпечною речовиною альфа-пі ві пі. За цінами чорного ринку вартість вилученого становить близько п'ятсот тисяч гривень. Чоловіка затримали. Розслідування триває. Це всі події на сьогодні. Бажаємо вам тихої ночі та гарного тижня. Не забувайте слідкувати за новинами Дніпра Оперативного у соцмережах та на сайті. Бережіть себе.